Усім доброго дня! Мене звати Яна, я психолог і продовжую відповідати на запитання, які ви надсилаєте нам. При бажанні задати своє запитання ви можете заповнити Google форму під даним відео і отримати відповідь у відеоформаті, у вигляді допису або навіть в індивідуальному форматі, якщо питання занадто особисте. Отже, сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Запитайте психолога» благодійного фонду Вадима Столара. Зараз зачитаю ваше запитання. Як прийняти вибір близької людини, якщо я з ним внутрішньо не погоджуюсь? Дійсно, прийняти вибір людини, якщо ви з цим не згодні, але при цьому вам людина близька і вам хочеться бути поруч, підтримувати її, це дуже складне емоційне випробування. Це певний такий внутрішній конфлікт між вашим баченням, вашим переконанням, можливо, навіть між вашим бажанням вберегти людину від певних помилок, ризиків і прагнення при цьому зберегти відносини і, звісно, проявити повагу до вибору людини, свою любов та підтримку. Почати можна з того, щоб зрозуміти свої власні емоції і межі своїх емоцій. Тобто, чому саме ви не погоджуєтесь із цим вибором? Це страх за людину, або незгода з цінностями людини, або це певні ваші почуття, що цей вибір буде впливати і на вас. Усвідомлення кореня вашого опору буде вже першим кроком до його подолання. Не треба намагатись придушувати свої переживання. Це нормально відчувати розчарування, страх, злість або навіть біль. І дозволяйте собі проживати ось ці всі емоції, але не дозволяйте їм керувати вами і вашими діями. Можна навіть поговорити із кимось із близьких людей, хто допоможе вам їх віддзеркалити. Тобто обговорити і побачити, проговорити, що саме вас тут турбує. Також подумайте, до якого саме, до якої межі ви готові йти у підтримці. Ви маєте знати, що ви можете і чого ви не можете тут зробити. Наприклад, ви можете не схвалювати вибір, але підтримувати людину, наприклад, морально. Про це не приймати участь фінансово або там у фізичному виконанні, оскільки це може суперечувати вже, суперечити вашим внутрішнім принципам. Нагадайте собі, що ви не контролюєте вибір інших людей. Людина має право на власне рішення, навіть якщо воно є для вас помилковим, фатальним і так далі.
Ваша близька людина – це окрема особистість, має свій життєвий досвід, свої власні цінності, пройшла і проходить свої власні життєві уроки, і це один із наступних уроків саме цієї людини. І спроба контролювати це або якось змінювати, впливати на вибір, це практично завжди буде приречене на певний провал, призведе до загострення конфлікту та до погіршення ваших відносин. А ваша роль тут не рятувати, а бути люблячою і підтримуючою людиною поруч. Нагадуйте собі, що кожна людина має пройти власний шлях і зіштовхнутися із своїми наслідками, як негативними, так і позитивними. Це її життєвий шлях, і ви не можете відбирати в неї на це право. Можете спробувати змінити фокус із внутрішньої незгоди на підтримку. Тобто ви можете не погоджуватись з рішенням, але продовжувати любити саму людину як особистість. І оце є ключовим моментом. Тобто сфокусуватись на ваших відносинах, на тому, що вас об'єднує, робить близькими, а не на тому, що конкретно зараз вас розділяє. Спробуйте поставити себе на місце іншої людини. Чому вона саме такий вибір робить зараз? Які її мотиви? Можливо, вона нам має певні страхи, переконання. Не обов'язково з цим погоджуватись, просто зрозуміти, послухати, не перебиваючи, не засуджуючи, навіть якщо це може бути складним. І замість того, щоб говорити «я не розумію, навіщо це робиш, це дурниці», можна сказати «я хвилююсь за тебе, мені тривожно від твого вибору, але я поруч, якщо що». Це покаже, що ви підтримуєте людину. Якщо людина потребуватиме допомоги, ви можете її надавати, звісно, якщо це не суперечить вашим таким глибинним, фундаментальним цінностям. Наприклад, вислухати або допомогти чимось нейтральним, на вашу думку, ну так, як ви це саме бачите і відчуваєте. Якщо ви все-таки вирішуєте проговорити власну думку, то краще це робити спокійно, без, без звинувачень, маніпуляцій, просто проговорити свої почуття через я повідомлення, що я переживаю за тебе, тому що і або ж я відчуваю певну тривожність, коли чую про твій план, замість того, що твій план абсурдний. Можна е, задавати питання, а не е, щось стверджувати. Тобто, чому ти прийняв саме таке рішення? Чи ти е, думала про ймовірні ризики? Це буде відкривати певний простір для діалогу е, між вами. Якщо ви все одно бачите, що ваші аргументи не сприймаються і діалог між вами перетворюється на сварку, то краще відступити, бо ви вже неодноразово, швидше за все, висловлювали свою позицію по-різному.
Пам'ятайте, що турбота тут про себе є дуже важливою частиною. Ця ситуація може бути для вас дуже виснажливою, тому важливо знайти різні способи впоратись із власним стресом. Можливо, з кимось про це поговорити, можливо, вам допоможе певне хобі, творчість, спорт, допомога психолога. Якщо цей вибір для вас створює напругу, намагайтесь зберігати інші спільні інтереси, певні спільні радощі у ваших відносинах, щоб одне рішення не зруйнувало усе те, що вас об'єднувало, що ви вибудовували на протязі тривалого часу. Звісно, іншій людині все-таки потрібно пройти свій шлях. І це може бути складним для того, щоб вам спостерігати за цим. Але в кінцевому підсумку це може багато чого змінити і для вас, і для людини. Знову ж таки, нагадуйте собі, що прийняття вибору іншої людини – це не схвалити цей вибір. Це значить, що ви визнаєте її автономність, самостійність, її право на власний вибір, і що ви просто готові підтримувати її як особистість, а не її конкретний вибір, навіть якщо ви при цьому не згодні. Це і є акт вашої безумовної любові та поваги. Дуже вдячна за дане запитання, воно дуже непросте і дуже глибоке. І бажаю вам тут внутрішньої сили для того, щоб пройти ось цей непростий шлях, і не забувайте тут піклуватись про себе. Тож до нових зустрічей!